Скажи якісь побажання людям, які тільки почали свій податковий рік, от 25-й рік, не знаю, там, щоб вони записували свої видатки правильно, от, ну, щоб не проколотися.
Заведіть QuickBook, фотографуйте, зберігайте receipt и, тому що їх 5 чи 7 років потрібно зберігати, всі receipt и, якби квитанції всі. Дивіться, що ви можете списувати, що ви не можете, що ви можете записати на бізнес. Чи можете ви частину свого будинку списувати, тому що це також business expense. Вам вигідніше списувати милі чи автомобілі одразу, розумієш, робити depreciation чи списувати милі. Тобто, який варіант вам кращий? Тобто, ваш бізнес, ваша ситуація, ваша модель, куди ви рухаєтесь, як швидко ви розвиваєтесь. Але вам ці відповіді дасть ваш CPA, тому що він знає ваші цифри, він знає, що у вас відбувається, і він розуміє ситуацію, він дасть правильний напрямок, куди рухатись. Тому що я можу щось сказати, а в людини зовсім інша ситуація, і треба було робити навпаки. Ну, тому тут дуже, дуже обережно треба отак на весь інтернет, каже, робіть отак і отак, воно працює. Ну, це індивідуально.